Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Це Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Взаємно і дякую за те, що зголошуєтеся, робите це з певною періодичністю, нам це особливо цінно. Ну, окрім, я вже сказав, та ситуації поточної, окрім того, що відбувається в сенсі військовому, є заяви, є загальне тло. І от я пропоную з нього почати. Президент США вірить, що Владимир Путін хоче укласти угоду про припинення вогню в Україні, але додав, що він встановив для Росії так званий психологічний дедлайн щодо того, коли вона повинна дати згоду на це. Ну, цікава заява, тому що вона ніби не передбачає, знаєте, жодних термінів, жодних календарних планів, як то було попередньо, бо попередньо було 24 години, а тепер психологічний дедлайн. Але слухайте, Трамп починає про щось здогадуватись, як вам видається?
Ну, з того, що я бачу, з його риторики, це спроба трішечки натиснути, але залишити Володимиру Путіну маневр, простір для маневру. Так, він каже, що от ми тут, я незадоволений, ось психологічний там певний термін, але, ще раз, він не встановлений. Далі він погрожує якимись шаленими санкціями, але знову і знову залишається простір для маневру. Тобто я думаю, що Дональд Трамп поки що дуже сильно сподівається, що диктатор Путін все ж таки скористається цією нагодою, таким запрошенням, і Трамп не буде змушений використовувати якусь важку артилерію. Інше питання, чи готовий він буде використовувати цю важку артилерію, бити по Російській Федерації, бо вже сьогодні були заяви, наприклад, від керівника Російського фонду прямих інвестицій, такого собі Кирила Дмитрієва, який дуже пафосно заявив про те, що все, ми домовилися з американцями вже розробляти природні ресурси, рідкоземельні метали на території Російської Федерації, в тому числі і на території, там, де ведуться бойові дії, ну, тобто де велися окуповані території України. Тобто вони вже готові там серйозно, серйозно на цю тему спілкуватися. Тут чи питання, чи буде готовий Трамп в таких реаліях застосовувати важку артилерію у вигляді санкційної політики, враховуючи те, що от є така ось цікава пропозиція від росіян.
Ну добре, але певна зміна риторики, вона фіксується. Якщо раніше він говорив про цілковиту довіру, то зараз вже ми чуємо якісь там здогадки, що може бути так, що росіяни говорять нам неправду або просто дурять. Тобто, ну, певний такий градус змінився. Моє питання звучить так. За рахунок чого? Чи американська адміністрація, і, зокрема Дональд Трамп, звертає увагу на те, що відбувається кожного дня в українських містах і теж з українською енергетикою, чи це радше якісь, ну, я не знаю, внутрішні комунікації, і з тієї комунікації випливає ось ця така підозра, яка нарешті з'явилася щодо нещирості росіян?
Я думаю, це другий варіант. Про те, що кожного дня Україну обстрілюють, на жаль, є звикання у наших західних друзів. Вони живуть своє життя, в них є свої мрії, в них є свої проблеми, в них там екологія, в них там, врешті-решт, відпустки. Українська війна вже триває, війна в Україні триває вже там 3 плюс роки, вони вже всі порядком втомилися. Це я дійсно знаю, бо регулярно чую там певні такі фідбеки від наших, знову таки, західних друзів, які кажуть, ну, слухайте, ну, війна у вас там, вона йде на порядку денному. Ну, війна і війна кожного дня, ну, що можемо зробити? У нас своє життя. Тому я думаю, що це, можливо, якась своя внутрішня комунікація. Йому доносять цю інформацію. І от тепер ще, знаєте, таке риторичне питання. Є такий прошарок людей, які не готові визнавати там певні свої помилки, або там, що їхні твердження, судження виявилися неправильними. І вони до останнього тягнуть час і кажуть, ну, час, ща почекаємо, щас подивимося. Тобто їм важко усвідомити, що їх там надули, да, що їх кинули. От навпаки, диктатор Путін кожного разу визнає, що його надули, що його кинули, а Дональду Трампу, я думаю, це все ж таки важко робити, тому знову і знову він тягне час.
Ну, побачимо, наскільки довго це вдасться йому робити, тому що певні зміни, певні зрушення вже є, я про це сказав вище. Поговоримо про те, що ці речі відбувалося на території Російської Федерації. Там заявляють про нібито атаку українських безпілотників, зокрема по Калужській області. Там знаходиться військовий аеродром, який називається Шайковка. Я не можу, і ви, я думаю, теж не можете стверджувати про те, що це були саме українські безпілотники, тому що наразі я не зустрічав офіційної інформації від Генштабу. Коли вона з'явиться, ми це скажемо прямо. Поки вона не з'явилася, ми говоримо про якісь безпілотники, але результат, незалежно від того, чиї вони, я думаю, вже зараз той результат можна оцінити, так?
Ну, дивіться, знову і знову кажемо про те, що вони долітають. Незалежно фіксацію, принаймні от станом на зараз, я не побачив про там повторну детонацію, про те, що там все палає, не можуть загасити. Відверто скажу, ну, цих новин не бачу. Можливо, вони з часом будуть, бо в Російській Федерації по окремих регіонах, треба це обов'язково сказати, вводяться персональні обмеження, місцева влада вводить шалені обмеження на публікацію прильотів українських безпілотників, що кажемо, з українські, ну, давайте по великому рахунку, а чиї ж вони ще? На прильоти, на прольоти, напрямку прольотів, в тому числі і результати прильотів, повторну детонацію, пожежу, задимлення. На це вводяться шалені обмеження. Ну, що передбачається? Ну, звісно, кримінальна відповідальність. Тому, можливо, саме з такими речами, з такими серйозними обмеженнями можна пов'язати відсутність зараз у широкому доступі якоїсь там достеменної інформації про те, куди прилетіло, що було вражено. Але бувають такі моменти, ми з вами попереднього разу говорили, наприклад, про Енгельс. В цьому році Україна атакувала його тричі, тільки на третій приліт Була повторна детонація, і там на 960 мільйонів американських доларів вибухнуло боєприпасів. А перші два були, ну, невдалими. Тому ще раз, праця, праця, праця наших сил оборони, розвідка військова, Служба безпеки України, Збройні сили регулярно відправляють, регулярно нищать, і рано чи пізно буде пробиття у вигляді дійсно серйозних вибухів і серйозної детонації. Це те, що ми хотіли побачити.
Ну добре, але якщо говорити про цю Шайковку, незалежно від того, атакована вона чи не атакована, сам об'єкт, от ми могли б його оцінити. Тут я дам вам абсолютну волю, ви можете це порівняти з тим самим Енгельсом, військовим об'єктом та аеродромом, про який згадували вище, можливо, якісь інші параметри, але просто розуміти, з чим ми маємо справу, що це за об'єкт такий, що там є.
Ну, дивіться, наскільки я знаю, там, ще раз, це аеродром, це локація, де знаходиться російська авіація. Більше деталей я вам дійсно сказати не можу. Я не можу, що там розташовувалося. З того, що вірніше, раніше було, це стратегічна авіація, це Ту-160 знаходилося там. Але що зараз, що саме було ціллю цієї атаки, можливо, дійсно якісь там літаки знаходилися, можливо, там були переміщені крилаті ракети, і вони там зберігалися, можливо, вони були ціллю, ну, тільки з часом можемо побачити.
Ну так, ми чекаємо на інформацію від Генштабу, як я вже говорив, я думаю, там буде більше інформації і, напевно, більше, ніж про це скажуть самі росіяни, ну бо дійсно там є неабиякі зараз обмеження і блокади з поширенням даних. Повернімося в минуле. В 2024 рік The New York Times публікує розслідування. Там є кілька тем таких окремих, цікавих. Я пропоную по кожній з них пройтися. Так от, літо 2024 року Україна пошкодила Кримський міст далекобійними ракетами «Атакамс». Це випливає властиво з цього розслідування. Операцію провели в межах кампанії Lunar Hail, яку сумісно розробляли українські і американські фахівці. Ну і ця кампанія передбачала удари по російській інфраструктурі в Криму, хоча удари по Кримському мосту були однією з червоних ліній для Сполучених Штатів. Цього разу вони погодились. Ну і там історія така, я не буду зараз все зачитувати, тому що це в відкритому доступі аудиторія може знайти, але історія полягає в тому, що на початках це мала бути одночасна атака з повітря атакамсами і морськими дронами, якщо йдеться про опори цього мосту. Ну, але потім росіяни зміцнили охорону, відповідно, прийнято було рішення атакувати тільки атакамсами. Ну, в цілому, які у вас враження виникають після оприлюднення цієї інформації? Поки що там офіційного підтвердження якогось ми не маємо, але ну, є причини, або інакше, є підстави довіряти тому, про що пише The New York Times. Брак цього другого елементу підводного, наскільки він там змінив той результат, який мали на виході?
Ну, якщо ми кажемо загалом за удари, то було там два успішних удари. Перше, це треба нагадати, це робота СБУ, це 21 тонна гексогену, вантажівка, вибухнула на Кримському мосту, а потім вже був з часом надводний удар. І ми ж повинні розуміти, що Кримський міст, він захищається, можливо, на такому ж самому рівні, як і будь-яка резиденція диктатора Путіна. І на повітрі, і в воді, і бонові загородження, і аквалангісти, і якісь там, не знаю, там плітки ходили про дельфінів бойових, і систем протиповітряної оборони, і радіолокаційні реби, тобто дійсно серйозний, серйозний захист. Тому, ну, було таке влучання, судячи з цих публікацій, дійсно, мост пошкоджений, але не виведений з ладу. На жаль, у росіян є можливість його відновити. Звісно, він обмежений, він більше не на 100% не працює. Важко сказати, наскільки там, на 80, на 75, але точно, що не на 100%. З іншої сторони, вони також розвантажили цей міст через використання наземного шляху, тому зараз важливість цього моста, вона більше, я так припускаю, медійна, вона більше така іміджева, і, ну, військової складової тут більше немає такої, щоб так 100% він важливий, і тільки його знищити, і все одномоментно в Росії пошкодиться. Тут ще інша сторона, я хотів би, щоб ваша аудиторія подивилася на таку історію. Я думаю, що з часом ми побачимо більше таких ось публікацій в американській пресі, таких даних. І я припускаю, що вони будуть в першу чергу зливатися з Пентагону, з Держдепу, від поточної адміністрації пана Трампа, для того, щоб розкрити там форму, методи роботи, як працювала раніше там адміністрація пана Байдена, як працювали за його каденції, і на цьому показати, що а ми так робити не будемо. І от такі публікації, я думаю, вони будуть все частіше і частіше, оскільки там можна буде їх дійсно викидати. І припускаю, що все ж таки, якщо ми там рухаємося в цьому напрямку, в цій траєкторії, то знову і знову можна очікувати якийсь десант аудиторів, які повинні приїхати від Сполучених Штатів і перевірити всю допомогу, яка використовувалася Україною на предмет не розкрадання всередині країни. Я думаю, їх це не цікавить. Вони чудово розуміють, що якийсь відсоток дійсно було роздерибанено. Ну, на жаль, ну, є такий менталітет. Їх цікавить виведення грошей за кордон, виведення десь умовно в Польщу, з Польщі на Кіпр, з Кіпру на Багамські острови, а звідти найбажаніший варіант для пана Трампа – це умовний Хантер Байден, а в валізах, в клітиночку, готівкою вивозить це до особистого маєтку свого батька. Це дійсно був би найкращий варіант. Ну, сподіваюся, що це виявлено не буде саме через те, що цього не було.
Ну добре, але наскільки це небезпечний прецедент, тому що політична боротьба в світі, вона знає такі приклади, і я не буду зараз перераховувати, але навіть найближчі до нас країни, вони через це вже проходили, коли там чинна адміністрація публікує якісь документи щодо діяльності попередньої адміністрації, і вже опозиція, тобто попередня адміністрація, яка тепер в опозиції, звинувачує фактично в тому, що вони там розкривають державну таємницю або показують ворогам принципи прийняття рішень. Ця ж історія теж може спрацювати і в Сполучених Штатах Америки, тому що є певна межа здорового глузду в навіть політичній боротьбі? Чи там зараз про неї не доводиться говорити?
На жаль, там про це говорити не доводиться, але загалом, що ми кажемо, дійсно є це державна таємниця, це військова таємниця, як працюють, взаємодіють між собою розвідки інших країн, наскільки швидко вони взаємодіють, по яких каналах. І це дійсно ці моменти, все, що оприлюднюється американською стороною, воно дає приводи російській стороні, ну, що ми кажемо, негласно для себе, там, спецслужбами, зрозуміти, ага, тобто це все-таки були американці, ми тепер точно це знаємо, ми тепер можемо спрогнозувати певний порядок дій американської сторони. Тобто, ще раз, це дає багато-багато підґрунтя, ну, для розуміння, да, от, можливо, передбачити певні кроки, як вони ухвалюють рішення. А з іншої сторони, що ми кажемо там більш тако з фасаду, це робота пропаганди російської. Каже, прокляті українці, вони от це роблять. Ну, звісно, американці вже сильно не виходять звинувачувати. Подивіться, яка відбулася трансформація. З англосаксів вони трансформувалися в плюс-мінус надійних партнерів, їх вже не критикують. І оті ось, ну, скажімо так, трішки хворі люди на голову, які по Москві їздили з макетом ракети на Вашингтон, вони вже більше в ефірах не з'являються. І от я думаю, що для медійної складової це дійсно буде використано для бомбардування медійно як України, так і попередньої адміністрації, і, наприклад, навпаки, хвалити адміністрацію Трампа. От бачите, яка гарна людина, людина просто скеля. От всі ці козні, які планували попередня адміністрація і Україна, все вони розкрили, все показали. От молодці, з ними можна мати справу.
Ну, добре, ось ця інша частина розслідування, яка стосується крейсера Москви, його удару по цьому крейсеру, і нібито американці, ну, по-перше, були там чи шоковані, чи розлючені, чи налякані, по-різному можна оцінювати, але те, що вони точно цього не чекали і не планували. Знову таки, тут я посилаюся на журналістське розслідування. Які могли бути побоювання і, зрештою, на яку реакцію могли би спричинитися росіяни? Тобто, чи ви розумієте природу ось цього такого, ось цієї перестороги американської, якщо брати це за основу і за правду?
Ірраціональність. Ірраціональний страх перед Російською Федерацією, яка може щось вчинити, і це не можна буде взагалі передбачити. Ну, звісно, що американці бояться чого? Тільки ядерної зброї, ядерного удару. Це вони дійсно боялися. І згадайте, там були, здається, в книжці «Війна» Боба Вудворта згадки про те, що навіть якщо, здається, там це була посил, що навіть якщо вірогідність використання Російської Федерації ядерної зброї там 5-10%, це вже дуже багато для американської сторони. Дійсно, сидять аналітики, вони сидять там в теплих кабінетах або там, не знаю, там в кондиціонованих кабінетах, і вони бачать, що Україна, яка не має ядерного потенціалу, не має флоту, не має такого війська, вона топить гордість російського чорноморського флоту просто вщент, просто от в труху, і от одразу відправляє на дно. І, звісно, в них була, ну, я розумію, перша реакція – все. От тепер росіяни нічого не стримують, тепер вони хапаються за червону клавішу і будуть мочити Україну в ядерній війні. Ну, а там може далі дістатися ще і там західним союзникам. Слава Богу, цього не відбулося, і навпаки побачили, що Російська Федерація, вона більше, я перепрошую за сленг, понтовіта. От тут це ось пітерські понти, це здебільшого такий образ мислення та образ дій сучасного, ну і, в принципі, за останні десятиліття керівництва Кремля.
Про подальші плани Кремля давайте поговоримо. Тут теж я буду посилатися на західне видання, зокрема Associated Press. Російські війська готуються до нового наступу в найближчі тижні, аби максимізувати тиск на Україну і зміцнити позицію Кремля під час переговорів щодо припинення вогню. Ну, тут випливає теж з цієї публікації про те, що нібито цей крок дасть Владимиру Путіну підстави для того, аби відкласти обговорення щодо припинення боїв, захопити більше території. Ну і нібито це буде найближчий період, там весняно-літня кампанія. В жодному разі зараз я не говорю, не озвучую цю інформацію з метою якогось там залякування. Знаєте, ми вже, як то кажуть, тут в Україні лякані і призвичайні до всього, так? Але ну давайте оцінимо потенціал той російський. Наскільки навіть якщо такі плани десь там вони собі вишиковують, вибудовують, наскільки вони в стані це з військової точки зору зараз реалізувати?
Так, давайте будемо, знову, як я полюбляю казати, їсти цього слона по частинах. Західний президент, по-перше, казав про те, що готуються наступальні дії Російської Федерації на там окремих напрямках. Це раз. По-друге, ця інформація випливає з американської сторони. Угу. Тобто, якщо з американської сторони, то це вже, в принципі, певний натяк, що, ну, може бути дійсно щось серйозне. Це от на підтримку цієї тези. На противагу, ми бачимо, ми з вами постійно там в кожному етері говоримо про те, що у росіян от спостерігається останні 5 місяців загальмовування просування по території України. І згадайте, якщо ще в вересні-жовтні ми очікували з російською інтенсивністю, що все зараз почнеться битва за місто Покровськ, її не відбулося. Просто не відбулося. Навіть на окремих моментах славетний підрозділ «Скеля» зміг на Покровському напрямку росіян відбити. Так, небагато, там загалом 6 квадратних кілометрів, але все одно росіяни були змушені відступати. І це показує, що ресурсів не вистачає в них. З іншої сторони, знову стрибаємо на підтримання цієї тези. Буквально на минулому тижні була зустріч диктатора Путіна зі своїм там істеблішментом, з письменниками, і там його запитував Захар Прилєпін, каже, от там порив душі, питаю вас, що з ротаціями? Треба там мальчиків ротувати, вони вже втомилися, 3 роки на війні. На що Путін там дуже вітієвато в своєму стилі, про те, що та-та-та, ми там думаємо, це важке питання, складно, але ми щось вигадаємо. Тобто він відповів фігурально ні, ротації не буде. І тут, в принципі, ще раз, цю тезу можна піднести як на підтримання наступальних дій, що які там ротації, люди потрібні на фронті, ми зараз такий удар зробимо, а так само можна частиною віднести на противагу, що людей не вистачає, що ротацію, якщо зараз зробити, прийдуть на фронт небоєздатні, непідготовлені війська, а українці своїм досвідом, вони їх просто дотиснуть і змусять відступати. Тому залишаємо цю інформацію, ще раз, нікого не залякуємо, але залишаємо цю інформацію в такій собі сірій зоні. Є як за на підтримку цієї тези, так і проти, але треба дочекатися підтримки з боку наших розвідників та, можливо, подальші посилання на західних розвідників, які скажуть, що так, планується наступ, чи це більше трішки, ну, чи це перебільшення невеличке.
Останні кілька хвилин нашої розмови я би хотів присвятити поточній ситуації на фронті, а почати з Білгородської області Російської Федерації. Є там попередні дані про нібито просування вглиб 3-4 кілометри, але ну це точкова історія.
Мгм.
Якщо подивитися в цілому на, скажімо, на картину ширше, от згори, що б ви сказали про цей відтинок?
Це відволікання уваги. Ну, ще раз, не більше. Наша присутність в Курській області, вона зменшується просто кожного дня. І от зараз я просто відкриваю мапу Deep State, вона показує 69 квадратних кілометрів, те, що контролює Україна.
Угу.
Так, є там, на жаль, сіра зона вже на нашій території, вона вже орієнтовно 2 тижні там знаходиться. Це Юнаків, в напрямку Юнаківка, 60 квадратних кілометрів Російська Федерація там присутня. Тобто, ще раз, портал Deep State не показує пряму окупацію, але показує, що сіра зона, що там точаться бойові дії. Я припускаю, що все ж таки Україна намагається відтягнути увагу Російської Федерації, от зайти на територію Білгородської області, як ви сказали, там до 5 кілометрів вже пройдено в глибину, і змусити полегшити певний тиск наших підрозділів, які перебувають в Сумській області, бо там дійсно тиск шалений. Ми бачили відео, як десятки одиниць спаленої української техніки, яка там намагалася рухатися як в напрямку Суджі, так і в зворотньому напрямку, і це все знищується Російською Федерацією. Тобто там дійсно дуже-дуже складно.
Іване, я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за розмову.
Дякую, дякую.
Нагадаю, для нашої аудиторії, Іван Ступак з нами на прямому зв'язку, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Ну, друзі, якщо скажете, що ми не оцінили ситуацію на інших відтинках фронту, матимете абсолютну рацію. Це дійсно так, тому що багато що відбувалося теж під Покровськом, там теж є певна зміна динаміки, але повірте мені, ми цієї теми торкнемося ще неодноразово, тому варто залишатися на Радіо НВ. Коротка мить, далі інформаційний сервіс, і по тому ми знову з вами зустрінемось.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.